третього жовтня на День міста у конференц-залі Центру позашкільної роботи пройшов круглий стіл «Підготовка до непростої зими. Енергонезалежність на прикордонні». Цей захід, організований редакцією газети «Путивльські відомості», був присвячений нагальній темі виживання людей на прикордонні під час відключень електроенергії. Адже поряд із нами на кордоні ворог, який постійно думає про те, як знищити нашу енергетику, залишити нас без світла і тепла. Тому йшлося про альтернативні методи генерації енергії, про способи накопичення та про проблеми, з якими, ймовірно, зіткнуться мешканці багатоквартирних будинків.
Вітаю, шановні гості, запрошені, друзі. Починаємо засідання круглого столу, який проводиться за підтримки ЮНЕСКО та Путивльської міської ради. Щиро вдячна голові Костянтину Гаврильчуку за допомогу таку в організації. І тема нашого круглого столу – це підготовка до непростої нашої майбутньої зими. Енергонезалежність на прикордонні. На жаль, продовжуються обстріли постійно, і Сумщина потерпає від них надзвичайно просто. Вчора такий обстріл був у Шостці, не було світла, мабуть, вісімдесят тисяч абонентів, щось приблизно так. Потім у нас сьогодні також і шахеди чутно було. На жаль, варто про це говорити. Як би нам не хотілося думати оптимістично, але треба бути готовим до всього. Тому варто людям подумати про підготовку і всім нам подумати у своїх квартирах, домогосподарствах і громаді, я думаю, в цілому. Ось тому я хотіла б запросити до слова Костянтина Миколайовича, може, про підготовку громади, він, може, про проекти якісь
Звичайно. Ми вже бачили двадцять другий рік, на жаль, початок війни, коли без світла сиділи дуже тривалі години. І коли звинувачили нас у всьому, що ми там регулюємо якісь ці дрібниці. Ми цього не регулювали, не робили. Ми так само, як і ви, живемо в цьому місті, такі самі громадяни, які сиділи десь без світла, і повпливати на це неможливо. Тут треба трошки дивитися більш-менш. Ми розуміємо, що в військовий час, ми ще прикордоння до того ж. Чекати там якихось капітальних інвестицій чи заходу не треба, не буде.
від держави, так?
Ну, зрозуміло, звичайно, і держава вкладатися сюди на сто відсотків ніхто не буде. На якусь підтримку вона ще гроші дасть, але на вкладання капітально так само вони бояться, бо такий самий підхід, а не дай Боже чогось. І все. І тоді питання, як жити нам тоді далі звичайним громадянам, які живуть в цій громаді. Громада зможе частково допомагати, я ж кажу, але ми теж не всесильні, тому що в цьому році ми отримали бюджет мінус сорок мільйонів п'ятсот чотирнадцять тисяч дев'ятсот гривень, якщо докладно.
І ми мали вийти з цієї ситуації, слава Богу, тьфу-тьфу, дякую нашому колективу громади, депутатському корпусу, завдяки там різноманітним рішенням, які були тільки непопулярні чи популярні для когось, ми змогли, по суті, десь побачити світло в кінці тунеля, скажімо так, щоб вийти десь в нуль. З втратами фінансовими, зрозуміло, але люди отримують заробітну плату, те, що на сьогодні є найголовніше. Можливо, ті проекти, які ми хотіли там реалізувати, не реалізуємо, але для нас найголовніше – це люди, які в нас працюють. Бо якщо людина не отримує заробітну плату, вона не зможе прогодувати свою сім'ю, купити продукти харчування чи і речі, які так необхідні для неї. Тому для нас пріоритет не проекти, не решта речей, а саме люди наші, які мають отримати заробітну плату і вижити в цей нелегкий час для країни і для громади нашої так само. Майбутнє прийде, дай Боже, ми будемо працювати і далі і розширювати те, що ми хотіли, бо принцип громади, хоча б і в цей час, але ми маємо отримувати розвиток. Як би складно не було.
Всі ми розуміємо, що ситуація дуже нестабільна, тому в ході зустрічі мали розмову про ймовірні тимчасові відключення газопостачання.
Це для Путивля неабияка загроза, тому що, е, по-, крім того, що вимикається електроенергія, ще якщо газ буде вимикатися, то наші мешканці багатоквартирних, в першу чергу, вони взагалі не знають, що робитимуть. В квартирах важко встановити якусь грубку чи чимось іншим топитися. Ем, якщо не буде ні електрики, ні газу, то тоді буде дуже холодно взимку. Це дуже така проблема для Путивля велика і значна. Якщо, не дай Боже, таке буде, то буде всім дуже-дуже складно.
Ну, на випадок цього, зрозуміло, міська влада не буде залишатися осторонь, так як ми і робили по факту пункти незламності. Один знаходиться там школа номер два, у нас, зрозуміло, а ще знаходиться будівля адміністрації. Чому ми поки що велику залу, фактично, де були раніше наради, ми нікуди поки не передавали, зрозуміло, зробили як такий хаб для наших громадян у випадку, не дай Боже, відключення електроенергії. Бо, по-перше, у нас там є генератор, і в нас на опалення на дровах. Тобто хоча б зігріти населення ми зможемо в себе, в кого вже буде ця критична ситуація, не дай Боже. Але людям треба трошки замислитися і подумати про що? Про власне домогосподарство і про себе. Добре, якщо є дача, можна десь поїхати цей зимовий час, десь перебути конкретно в іншому місці. Але сподіватися, що якийсь добрий чоловік прийде і комусь дасть ту станцію, ну, такого, на жаль, у нас немає. Громада і так працює на максимум, як і ви зараз бачите, забезпечуємо твердопаливною деревиною, працюючи з чотирма фондами.
Які зараз вже почали процес або виплата готівки, це сім'ям до вісімнадцяти років, діти, ну, сім'ї, які мають дітей до вісімнадцяти років, їх відповідно забезпечує ЮНІСЕФ. ПІП «Пеленіт» забезпечує пільгові категорії громадян, які ними були визначені, це орієнтовно сімсот-сімсот двадцять домогосподарств. І зараз вже почали ми розвозити відповідні паливні брикети по наших населених пунктах і роздавати людям якраз на підтримку, у кого є опалення у вигляді твердого палива, забезпечувати на зиму. Але знову ж таки, оті виплати, які виплачує фонд, треба розумом підійти до ситуації. Добре, якщо буде газ, проплатимо. Але якщо його не буде, їх витрачати не варто зараз в повному об'ємі кудись в іншу сферу. А треба буде замислитись, можливо, якраз щось ще докласти своє і закупити хоча б мінімум якусь зарядну станцію для себе і дивитися на ситуацію, яка буде далі. Тому що сьогодні все добре, а як бачите, практика показує кожного дня. На жаль, війна – це динамічна ситуація, яка змінюється кожної години, кожної секунди. І розраховувати на те, що все буде гарно, чи влада має за всіх нас вирішити питання, не варто. Це неправильний підхід. Тому що ми забуваємо просте правило. Влада має і права, і повно, і обов'язки, так само, як і громадяни. Бо у нас трошки забувають, що обов'язки ми в сторону, права ми знаємо, а обов'язки чомусь забули. І коли ви купили майно, воно сто відсотків належить до вашої приватної власності, не до власності громади чи держави. І ви що, маєте свій обов'язок утримувати своє домогосподарство, і ви відповідальні за своїх дітей, близьких і рідних. І це найголовніше, щоб ми трошки замислилися над цим питанням, не витрачати кошти на дрібниці на якісь, а реально підійти до ситуації.
Свою думку щодо проблематики висловили й інші учасники круглого столу.
Тому я зі свого боку і сам роблю, і всім підприємцям бажаю провести Т О генераторів, щоб не бігати потім в мороз, не знімати там фільтри, не міняти масло, свічки не прочищати і запастися пальним, поставити його в різні місця на всяк випадок. Також ми пропонуємо альтернативні форми живлення. Це стандартні елементи, тобто батарейки, акумулятори та різноманітні бокси для їх збору, для того, щоб, ну, отримати різні варіанти напруги. До цього ми пропонуємо різні адаптери, шнури, перехідники від павербанків, які теж пропонуємо, ну, до пристроїв, роутерів, маршрутизаторів, ну і всіх пристроїв, які живляться Постійним током п'ять, дев'ять, дванадцять вольт.
Нет ли смысла? Вот у нас, как вы говорите, нету э, людей, которые бы сейчас обращались. Меня тоже это несколько удивляет. Должны, вот после того, как э, инверторы мы как бы немножко про них это, к вам должны были обратиться.
Мгм.
Как посчитать туда?
Ну, почему-то инертность, да, сейчас.
Ник- никто не обратился. Так может быть, нам просто надо где-то организовать такой консультативный центр и сказать людям: ребята, если вы хотите зимовать нормально, с освещением или с отоплением, вот как у нас, у меня, например, э, котел э, итальянский, он без электроэнергии не работает.
Мгм.
Здесь инвертор, здесь аккумулятор, понятно, э, определенное.
Мгм.
То есть, может быть, в этом есть смысл.
Ну, я підтримую цю ідею. А чому б, ну, редакція згодна бути на зв'язку? Тобто ми постійно і так на зв'язку.
Вот, вот мож, может быть, есть смысл, да, может, есть смысл.
У мене є два контактних номери. Я можу просто е, ну, з'єднувати. Припустимо, в когось є таке питання, що хтось хоче щось під'єднати. От мешканці будинків О С Б Б можуть, якщо до вас будуть звертатися, то направляйте до нас, ми вже е, звернемося до експертів, щоб якщо людина хоче бюджетний варіант знайти собі якийсь інвертор плюс акумулятор, або он у Сергія Миколайовича до модему, щоб постійно був оптоволоконний інтернет працював.
Да.
Теж, ну, є різні варіанти вирішення проблем цих.
И второй вопрос.
Ну, ми згодні, підтримуємо абсолютно.
Второй вопрос. Второй вопрос касается людей, которые не купят себе ни пауэрбанк, ни инвертор.
На жаль, так, пенсія.
У нас очень много пенсионеров, которые совершенно в этом деле и не соображают, и, в общем-то, они и неспроможны это приобрести. Поэтому здесь я уже считаю, что если, как говорится, мы готовимся к худшему, да, слава богу, если этого худшего не придет, вот, то надо все-таки, здесь, наверное, придется как каким-то путем, э, то ли учет этих людей сделать, то ли как-то это, чтобы у нас не получилось, что зимой эти люди просто начнут замерзать в своих квартирах. Без связи, как правильно сказал Константин Николаевич, потому что не будет связи без всего. Каким-то путем вот мы должны, э, наверное, все, ну, вот как я старший думаю, понимаю как свои обязанности в этом, чтобы все были на связи или хотя бы э, узнавать, есть там, э, все ли нормально, все ли в порядке. Так, наверное, и на это надо обратить внимание, чтобы...
Це стосується багатоквартирних, ви маєте на увазі?
Да, я имею в виду именно, а у нас там очень живет много одиноких людей.
Хочеться резюмувати те, що чи варто від моря чекати погоди, а від наступної зими тепла і світла. Так от, мабуть, треба готуватися до того, що не варто, і е, готуватися буквально, тобто кожному з нас і мешканцям вашим. Е, вдячна всім вам за те, що прийшли, за те, що приділили увагу. Вдячна спікерам. Дякую.